Зараз будемо говорити, звісно, про польський інцидент. Давайте поки що так політкоректно його називати. Ну і про головні політичні та геополітичні аспекти життя. З нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Отже, на 9 ранку за київським часом, тобто менш ніж за півгодини, має зібратися польський уряд на екстрене засідання. Сьогодні вперше від початку повномасштабки залетіло туди приблизно на територію Польщі приблизно десяток російських шахедів. Уже, значить, військове командування Польщі пише, що внаслідок атаки Росії дронами на Україну певні дрони залетіли на територію Польщі. Ну і вони це назвали актом агресії. Дональд Туск, прем'єр-міністр Польщі, коли написав у соціальних мережах, то він не згадав там Росію зовсім. З вашої точки зору, навіщо це Путіну і навіщо Путін, перевіряє на міцність, що називається, повітряні сили і протиповітряну оборону тепер уже Польщі? Що це таке?
Я вважаю, що це не Путіну в першу чергу потрібно, це вимоги Китаю. Вимоги Китаю, якщо Росія хоче подальше отримати хоча б підтримку на такому рівні, яку зараз отримує від Росії, вони вимагають від Росії продемонструвати, що вони раз і назавжди посварилися Заходом. Китай таким чином вирішує декілька питань. Перше, вони показують, що США ненадійний союзник. Ненадійний союзник, якщо вони не можуть підтримувати, наприклад, НАТО, такий найбільш дієвий в дійсності союз, який працював 75 років, принаймні результатом того ж є то, що на території цього союзу не було воєн, для цього він і створювався. А це перше завдання. Потім Китай буде розповідати азійським країнам, які орієнтуються на Сполучені Штати Америки, що з ким ви зв'язалися, а вони вас кинуть, вони вас захищати не будуть. І це якраз продовження того, що було продемонстровано на параді в Пекіні. А це реакція на тих Сполучених Штатів Америки, на Китай скрізь, де тільки можливо. А друге завдання, яке може вирішувати Китай, це раз і назавжди посварити Росію з Заходом. Тобто вони роблять з ними те, що приблизно те саме з Китаєм зробили в 69-му році, коли американці вимагали від Китаю продемонструвати, що вони раз і назавжди посварилися з Радянським Союзом. І тоді був такий інцидент, як ви політкоректно сказали, <laughs> да? Інцидент на острові Даманський. Тобто Китай показав, що він раз і назавжди посварився з Радянським Союзом. Радянський Союз тоді дуже охололо відносини з Китаєм, і Радянський Союз до кінця свого існування був змушений тримати величезне угруповання вже на китайському кордоні. Тобто це створило додаткове навантаження на його економіку. І тому тут воно прогнозовано, ми неодноразово говорили, по-моєму, теж в вашому ефірі, що а хто сказав, що буде там атака на Сувалський коридор, танки підуть. Ну, достатньо по 200 шахедів на Польщу запускати. Для того, щоб показати, що як Європейський Союз буде реагувати, а як угорці будуть говорити, що ми взагалі не знаємо, що таке НАТО, ЄС, і підозрюємо, що і Польща не існує, тому що ми не знаємо, що там взагалі відбувалося. Далі вони демонструють от такий ефект, таке доміно, дезінтеграцію, політичну дезінтеграцію Європейського Союзу, тому що тепер кожен буде думати, вступати, не вступати, чи хоче, чи не хоче, ну і так далі. Тому цілком логічно так робити. Так що це, в принципі, було прогнозовано.
Це могло бути прогнозовано: десяток шахедів на територію Польщі, розсварити остаточно Росію і Захід, і, по суті, унеможливити, я не знаю, якісь домовленості між Путіним і Трампом, бо буквально днями Дональд Трамп анонсував, що ще раз поговорить з Владимиром Путіним. <laughs> Чи зараз буде оця тема російських шахедів на польській території предметом розмов, чи вони цього уникнуть?
Ну так, в тому числі Китай хоче добитися, щоб Росія настільки була токсичною для Сполучених Штатів Америки, що навіть теоретичного союзу з Росією чи підтримка Росії з боку Сполучених Штатів Америки буде неможливо. Як неможливо було коригування відносин між Радянським Союзом та Китаєм. Тому абсолютно логічна історія. Чи будуть вони щось обговорювати? Ну, теоретично можуть щось обговорювати. Чи не призведе це до конкретних кроків? Ну, подивимось, тому що я думаю, що все ж таки тиск на Трампа зростає. Польща завжди будувала свою політику відносно Сполучених Штатів Америки як дуже близька до Сполучених Штатів Америки країна. Фактично, її армія вибудовується як такі продовження американської армії. До речі, Навроцький вже був нещодавно в Білому домі, і Трамп обіцяв навіть, що війська не збирається виводити з Польщі. Так що Абсолютно логічно, що це спроба відірвати в першу чергу Росію раз і назавжди від Заходу. А далі, тут знову питання навіть не в Трампі, тут знову питання в Європі. Чи готова нарешті Європа для себе ухвалити доленосне рішення, що Росія просто не повинна існувати як держави? Це знову-таки їхні стосунки з Китаєм. Якщо вони поставлять ребром це питання, щоб що цього більше не повторювалося, цього не було, або будуть запроваджені такі самі обмеження, які запроваджують проти вас Сполучені Штати Америки, тоді Китай може вирішити, що навіщо тоді йому Росія взагалі потрібна. Тоді питання, чи буде хтось з Росії йти в союз зі Сполученими Штатами Америки, буде теж, в принципі, прийнятним для Китаю, але без дій конкретних Європи, на жаль, я не бачу, як це буде реалізовано.
Добре, ну і ще одна історія про деякі європейські країни. Напередодні було повідомлено, що Угорщина укладає контракт 10-річний на постачання газу з компанією Shell, але це повністю не означає відмову їх від російського газу. Оця вся диверсифікація і, власне, пропозиція, яку я напередодні бачив від Сполучених Штатів, нехай Євросоюз запровадить 100% мита проти Індії та Китаю за купівлю російської нафти, і от тоді би, значить, американці теж до цього приєдналися. Останніми днями багато заяв з боку американців, зокрема і з боку міністра фінансів Сполучених Штатів Америки, що от ви ж обіцяли купувати американський газ і нафту, повністю відмовляєтеся від російських енергоносіїв, і тоді Штати приєднаються. Тепер уже запровадьте тарифи проти Китаю, і тоді Сполучені Штати приєднаються. Оця торгівля, як вам здається, куди вона рухається?
Ну, абсолютно логічно. Це історія давня. Американці завжди дорікали європейцям, що за їхню лицемірну політику. А це ж було ще під час першої каденції Трампа, коли він приїжджав до Німеччини, і тоді Ангела Меркель сказав: Ангела, як так виходить? Ти будуєш трубу в Росію, платиш їм десятки мільярдів доларів щорічно, не витрачаєшся на оборону, потім приходиш до нас і просиш вас захистити від росіян. Щось тут якось не так. І тому логічно з боку Сполучених Штатів Америки, якщо з фон дер Ляєн була якась домовленість про те, що вони будуть викуповувати, ну так реалізуйте це викуповувати. Далі вони завжди тикають європейців в їхню таку подвійну політику. Ви вимагаєте від США запровадження санкцій проти Росії, хоча США не купує російську нафту та газ. І вони говорять, ну так ви давайте показуйте, як ви не хочете торгувати з Росією.
Це раз, і звісно, що купуйте, наприклад, американський газ та нафту. Це, ну, тобто це преміальний ринок. Ну і тепер додатково вже виникла вимога – це запроваджувати мита проти Індії та Китаю. Імпульс цьому, я впевнений, дав парад в Пекіні. Не думаю, що це сильно налякало Сполучені Штати Америки, тому що вони серйозно працюють над знищенням китайського впливу по всьому світу останні півроку. Це очевидно, до речі, стало, можна було бачити, як достатньо цікаво пройшов саміт БРІКС, який онлайн скликала Бразилія. От позавчора буквально тема цієї зустрічі була, що нам робити з агресивною політикою Сполучених Штатів Америки. Це відповідь тим, хто говорить, що американці все програли, Індію програли і так далі. Ні, тиск іде шалений. Якраз парад в Китаї, я вважаю, є намаганням китайців взяти на понти американців і увесь світ. От. До речі, прем'єр Індії на цій зустрічі не був присутній онлайн. Звичайно, можна підозрювати різне, ну, наприклад, те, що інтернет був тільки у міністра закордонних справ Індії, і тільки він зміг зв'язатися, прем'єр ніяк не міг зв'язатися. Але це показово, що Індія відчуває тиск Сполучених Штатів Америки, намагається не переходити через червоні лінії. І тому те, що ми зараз бачимо, американці тепер нову вимогу висувають. Давайте ви будете або тут, або тут. По-іншому вже не виходить. Давайте тиснути на Китай, тому що їм теж потрібен обвал економіки Китаю.
Ну, власне, тепер світ, якщо ми уявляємо, що він рухається до нового варіанту двополярності, тобто з одного боку Сполучені Штати, з іншого боку Китай, то зараз обидва ці глобальні гравці будуть вимагати від своїх там партнерів, союзників, контрагентів, як це не назвіть, щоб ті остаточно обрали сторону. І виходить так, що поляризація світу буде тільки, тільки зростати, так ви це бачите?
Ну, я бачу, що все йде до військового конфлікту. Поляризація у вигляді холодної війни, вона тут не вимальовується. Чому? Тому що все ж таки Китай сповідує, ну він же не відкрито говорить, що давайте там будуйте колгоспи, і у нас соціалістичний лад. Китай же, він, це в дійсності комуністична партія, вони хочуть світової гегемонії, вони хочуть перемоги комунізму, тільки вона не називається комунізмом. У них це лагідно називається спільна доля людства. І конфлікт тут вже закладений в саму в саму економіку, тому що Китай зараз в кризі перевиробництва, нема куди дівати свої товари, тому що США обрубає де тільки можливо можливості для Китаю. А далі, ну, починається наступне. Вони входять в економічну нестабільність. Економічна нестабільність переходить в політичну нестабільність, а політичну нестабільність в будь-якій авторитарній системі зазвичай переходить в зовнішню агресію. Для того, щоб перенести свою внутрішню нестабільність на зовнішній контур. І Китай, судячи з цього, готується до цього, і США про це знають, як би там не говорили, вони вже десь 10 років про це пишуть, говорять. І, в принципі, про це знають американці і активно готуються до з ними зіткнення. Тому от такого формалізації, як двополярний світ, який, як у нас говорять, ні, тут питання в тому, хто буде гегемон. Воно вже неможливо сказати, що буде, знаєте, от вибудовані якісь кордони, тут ваше, а тут наше. Ні, сам Китай готується активно до війни, враховуючи їх промислову потугу, вони можуть це робити достатньо ефективно, боротися навіть зі Сполученими Штатами Америки. Ну, наприклад, через революцію дронову, яку продемонструвала Україна. І тому я думаю, що все ж таки все йде до зіткнення з Китаєм через багато в дійсності причин. От стабілізації за, ну, нагадаємо, холодна війна. Коли почалася холодна війна? Так холодна війна почалася після Другої світової війни, коли всі навоювалися, величезні жертви було, визначили для себе свої кордони. І далі почалося, ну, там, формування цього двополярного світу. Тільки проблема в тому, що Китай же він же всеядний. Ну, наприклад, неможливо було собі уявити, щоб Радянський Союз співробітничав, наприклад, з режимом Піночета. Так? Ну, тому що для них це було абсолютно неприйнятно, оскільки він виступав, ну, тоді проти соціалістів, і вони з ними, ну, просто з ідеологічних питань не могли співробітничати. А у Китаї таких проблем немає. Він співробітничає просто зі всіма, від крайні лівих до крайні правих, соціаліст, капіталіст, вже байдуже для них. Вони вибудовують абсолютно іншу універсальну систему. І тому тут формування такого двополюсного світу, де буде чітко розподілені зони впливу, вони не можуть бути, тому що Китай залазить скрізь, він тисне вже на Сполучені Штати Америки настільки сильно, точніше, вони вже починають давати відповідь, тому що останні 10 років вони фактично безкарно це робили, що у США буде намагатися зберігати гегемонію, поки у них є гроші, поки у них є перевага така в Пентагоні і багатьох інших питаннях. Так що так, я бачу це.
Добре, ну і на фінал про нові, що називається, віхи у русі України до Європейського Союзу. Спецдоповідач Європарламенту щодо України Міхаель Галлер сказав: ми закликаємо до припинення політичних процесів і санкцій проти опозиціонерів, щоб гарантувати плюралізм і політичний діалог між фракціями у Верховній Раді. Це одна з частин лише виступів, але розглядали і відкриття кластерів, які вже мають, ну, там буде чіткий перелік, що саме треба зробити, які саме закони України узгодити з нормативною базою, нормативно-правовою базою Європейського Союзу. Але оцей акцент на припинення політичних процесів і санкцій проти опозиціонерів, що нам за цим бачити?
Так, а кого вони конкретно мають на увазі? Там список є?
Нікого конкретно вони не назвали, але натякається і проблеми, ну це натяк і на проблеми з виїздами деяких народних депутатів, і санкції проти колишнього президента Порошенка. Ну там це прозоро читається.
Ну, звичайно, що вони будуть це говорити, в тому числі як перемовна позиція. Так, ну у нас багато там санкцій запроваджено, як і проти тих, хто відверто проти України. Ну, звичайно, що питання пана Порошенка може, звичайно, звучати в цьому контексті, але я не думаю, що це буде якимось суттєвою перешкодою для вступу України в ЄС, тому що таких питань є завжди, багато завжди, але зрозуміла функція України зараз, яку вона виконує, це функція безпекова для Європейського Союзу. Тому я думаю, що вони будуть заплющувати очі на деякі недоліки.
Окей, зовсім фінальне. Пропозиція від Сполучених Штатів поміняти контракт на умовно 100 мільярдів доларів американського озброєння на українські ноу-хау, українські розробки, зокрема і дронові. Нам це скоріше вигідно, щоб законтрактитись з американцями, чи скоріше треба теж поторгуватися, щоб не продати за безцінь?
Ну, слухайте, ну, знаєте, класика перемовин. Ніколи не приймай першу пропозицію. До речі, Трамп в своїх книгах <laughs> теж пише. Ну, ми ж пам'ятаємо, було 500 мільярдів, нам боргів хотіли намалювати, все закінчилося підписанням угоди, де може бути коли-небудь 350 мільярдів. Ну, різниця плюс-мінус, бачите, <laughs> в 500 мільярдів. Ну, що значить, вони будуть там інтелектуальну власність мати? Ну, це таке, знаєте, забагато хочуть. Купуйте дрони, ми повинні продавати в першу чергу свою продукцію, не технологіями торгувати, а готовою продукцією. Для цього експорт треба відкривати, забезпечувати податковий режим, Коригувати оцей Defense City, який був ухвалений, тому що не всі виробники задоволені те, що там написано, страхування під військових ризиків треба робити. А так, ну що значить, ви інтелектуальну власність хочете? Ну що, хочете контролювати нашу безпеку? Ні, дякуємо, ми вже проходили це, і обіцянки про Будапештський меморандум, і все, що з цим пов'язано. Спільна може бути. Тому ж, знаєте, чого вони так, от всі європейці, американці так дуже напружуються щодо України? Тому що в Україні з'являється зброя, яка не підконтрольна американцям. Кнопка, от знаєте, в ракетах головне ж не просто ракета корпус, а у кого кнопка, хто її контролює. От, наприклад, оця історія от, з Фламінго, наприклад. Якщо вона, це ракета середньої дальності 3000 кілометрів з кнопкою, яка не підконтрольна Сполученим Штатам Америки, тоді виникає питання, навіщо томагавки? Да? Тим більше, що томагавки американці не всім продають. Вони, наприклад, навіть полякам.
Ну так, їхні експортні обмеження – це дуже складна штука, а тут воно не контролюється ані європейцями, ані американцями, ніким.
Да, а вони полякам не продають, що смішно, да.
І, відповідно, напевно, це викликає певні занепокоєння. Я, до речі, читав про це якраз від військових експертів, що своя неконтрольована іншими, да, система озброєння – це не лише клас, що Україна розробила, а й ризик, а раптом це все якось вийде з-під контролю. Політичний експерт Тарас Загородній був зараз з нами на зв'язку.